Ставити в один ряд довбойоба Шарія і всю опозицію до влади, порохоботи, вибач, але ти теж довбойоб. За 100 гривень дякую. За 100 гривень дякую, тому що, незважаючи на те, що ти тут висрав щось в коментарі, да, ці 100 гривень хоча б пройдуть на користь Збройних сил України. А стосовно опозиції до влади, то я вважаю, що назвати порохоботами таким, в принципі, нормальним словом, як опозиція, це занадто багато. Я вважаю, що порохоботи, як і порох, це люди, які просто хочуть, щоб Україна перетворилась на Росію, щоб у нас був такий же свій царьок, на якого б усе населення країни надрочувало і казало, що він найкращий, він сам знає, що робити, робити СВО, блядь, чи робити часткову мобілізацію, чи просто сяти в очі всім. І такий царьок просто буде мати прізвище не Путін, а Порошенко. Але у опозиції до влади, якщо брати твої слова, у порохоботів нічого не вийде, не буде ніколи вже Порошенка президентом України. Не буде такого. Так, я вірю, що Європейська солідарність, вона потрапить в наступну Верховну Раду в якійсь кількості. Але я думаю, що там буде набагато менше депутатів, ніж зараз.